Слухання справи в цьому суді розпочалося понад 8 місяців тому. Запис доказів налічує понад 10 тисяч сторінок і заключні аргументи адвокатів були завершені. Прості вбивства і звірства не становлять суть звинувачень в цьому обвинувальному акті. Скоріше звинувачення полягає у свідомій участі. В загальнонаціональній організованій урядом системі жорстокості та несправедливості в порушенні всіх моральних і правових принципів відомих усім цивілізованим націям, трибунал ретельно вивчив протокол і знайшов у ньому численні докази, що підтверджують поза усіляким сумнівом. Звинувачення висунуті проти цих підсудних. Гер Рольф у своєму дуже майстерному захисті стверджував, що є інші. Які мають розділити остаточну відповідальність за те, що сталося тут у Німеччині, і у цьому є частка правди, справжньою стороною, що скаржиться в цьому залі суду, є цивілізація, а трибунал каже, що люди на лаві підсудних несуть відповідальність за свої дії люди. Які сидять у чорних мантіях, судять інших людей, людей, які брали участь у прийнятті законів і указів, метою яких було знищення людей, людей, які на керівних посадах. Брали активну участь у виконанні цих законів, незаконних навіть за німецьким законодавством. Принцип кримінального права у кожному цивілізованому суспільстві полягає в наступному будь-яка особа яка схиляє іншу особу до вчинення вбивства, будь-яка особа, яка надає смертельну зброю з метою вчинення злочину, будь-яка особа, яка є співучасником злочину, є винною.